Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Подивимось його думки, почуття і плани щодо вас. Загадайте собі чоловіка, про якого ви думаєте. Якщо дивляться чоловіки, загадайте жінку. Тобто думки того, про кого ви думаєте, його думки, почуття і плани щодо вас. Скажіть, покажіть, про що він думає. Так, або вона. Почуття, плани. Думки, почуття, плани. Думки, почуття, плани. За що це все? Так. Дивіться, така історія виходить. Це минуле. Вам хтось дуже заздрив, цього чоловіка або цю жінку вас вкрали. Зараз почуття, ця людина зрозуміла, що так відбулося, вона це зрозуміла. На серці кохання до вас, кохання живе, воно є. Була розмовка, посварились, розійшлись, ваші шляхи розійшлись. Зараз думки про дітей, бо там в нових стосунках вже з'явились діти, і не можна нічого руйнувати, бо діти. До вас також любов, почуття. Людина хоче близькості, хоче бути з вами поруч, хоче, щоб її доля склалася б з вами, тоді б вона була щаслива. Хоче, щоб ви були частиною її роду. Тобто хоче цих стосунків, але заради дітей не робить ніяких кроків. На майбутнє, що людина думає колись в майбутньому? Підібрати до вас потрібний ключ, да, до вас, якось з вами спілкуватися, контакт з вами хоче проявитися, щось написати, зараз нема цього контакту. Потім, що дуже хоче, стосунки во всіх планах, і матеріальний, і духовний, і сексуальні стосунки, бит, і також на рівні, ну, жити хоче з вами бути разом жити. Ось так, буде проявлятися якось обережно, буде щось писати. За що така ситуація, що ви не разом? Чому це так відбулося?
Були складні часи, складні матеріальні часи. Була між вами симпатія, але це зіграло вам не на руку, бо ви настільки приваблива була або настільки привабливий, що подобались багатьом. І на ці, ну, як був великий вибір, і була сварка на цьому. Оце карта розвілка, що обирали. І ви вибирали, обирали, і він обирав той, про кого ви думаєте, бо та, про якого ви думаєте. Також, ну, ви обидва дуже красиві люди і чудові, і що були різні варіанти, треба було обирати. Обрали не дуже гарну людину, яка здавалась надіжна, така хороша людина, яка буде захищати, якою буде як за кам'яною стіною, а опинились в ловушці. Людина агресивна, має статус, має гроші, але до вас погано ставиться, і ви в поганих стосунках зараз. То, що почуття до того, про кого ви питаєте, це більш дружні почуття, що ви дійсно були як друзі, і ви дуже один одному подобались і зараз подобаєтесь, але це все було зруйновано неправильним вибором. Чого неправильний вибір, така карма. Обидва пішли відпрацьовувати свою негативну карму. Тому так сталося. Так, зараз хочу подивитися, чи відпрацювали вже негативну карму. Скажіть, покажіть, все відпрацювання вже завершилось. Скажіть, все завершилось відпрацювання негативної карми. Да, завершилось. Відпрацювання карми завершилось негативною. Є запис в книзі долі, що можливо то, що ви можете бути разом. Зараз ви дуже далеко один від одного, навіть, можливо, не спілкуєтесь, дуже такі прохолодні стосунки. Але якщо ви будете мудрою або мудрим, мудро себе поведете, то оберуть вас у ці тучі, що були на початку розкладу, що вони розвіються. Ота сварка, з якою ви розійшлись, що воно все уляжеться, утрясеться. Так. І знову буде вибір. Знову доля поставить вас в позицію вибору, залишиться там, де ви в скрутному стані, невільні, не почуваєте себе добре, або оберете свою нову іншу долю, Ну, це треба буде так ризикнути, ризикований крок зробити. Що да, доля дасть шанс, якщо ви не будете медлить, якщо ви правильно все ну, себе поведете мудро, то ваша доля може з цією людиною, про яку ви думаєте, може об'єднатись. Там є ті, хто не хоче цього, є магічний вплив негативний, але ми його зараз приберемо, заперечую. Тобто оця ваша розлука, вона по кармі відбулася, але вам допомогли негативним магічним впливом, і на вас магічили, і на нього також, або на неї також магічили негативно, того так трапилось. Але це відбулося як з дозволу вищих сил, бо ви пішли відпрацьовувати негативну карму обидва. Почуття між вами є, кохання живе, та людина буде до вас дуже добре відноситись, ви будете дійсно в нормальних, класних відносинах, він буде з вами якось зв'язуватись, шукає з вами зв'язок. Ви йому дуже подобаєтесь. І він вам. Так. Він дійсно друг, який поруч, який підставить плече і ніколи не зробить больно. Людина, з якою ви зараз, робить боляче. Заперечую, залишаю, заперечую, залишаю, заперечую, заперечую, залишаю, залишаю. Так, ось так зробимо. Та людина, про яку ви думаєте, зараз він має якийсь він статусний, має якесь положення в суспільстві гарне, він стоїть добре на своїх ногах, він може дійсно щось вам дати, допомогти, захистити і дати щось краще. Стосунки, які ви зараз, або в когось вони зруйнувались повністю, або вони ще якось тримаються, але вони мертві, ці стосунки, там нема ніякого розвитку, сонце сіло, все завершується. Це завершена історія в книзі долі, ну, що вже все завершилось, ви свою карму негативну відпрацювали обидва. Далі ви можете обирати самі. Так, ну що я хочу? Я хочу, щоб чоловік, той, про якого ви думаєте, запропонував вам оце кольцо одруження, щоб це були дійсно такі серйозні наміри в нього, щоб це було надовго, щоб він до вас проявився, щоб здійснились ваші мрії, щоб ви жили разом, щоб ви були щасливі.
Так, ось так. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на болота, очищу вас до стану повного ідеального здоров'я вашого, фізичного, енергетичного. Перешкод більше нема, щоб ви були разом з тим, хто вам по долі, і хто вам подобається, і кому ви подобаєтесь, щоб ви всі були щасливі. По Верховному суду буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Щоб ця людина притягнулась в ваше життя, щоб склались так обставини. Такий вийшов у нас розклад. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.